Вітаю шановних адміністраторів, розробників Nexus Roleplay. О, звертаюся з такого приводу. А, пригляну я, значить, для себе ось цю автівку. От, називається Vapid Bronco. Ви можете самі перевірити, в автосалоні найдорожчому продається. І все в ньому файно. Робота підвіски, там моделька салона. От, багатий тюнінг зовнішній. Але є але. Цей позашляховик абсолютно тихий, не видає ніяких звуків. Взагалі ніяких. Ви це самі можете почути. Ні звуку двигуна, ні звуку покришок, коли вони труться, пробуксовок, нічого не чути. Навіть клаксону не чути, бачите? Якщо це електричка, то навіть для електрички він має бути, має видавати якісь звуки. Якщо це з Д В З, ну, вибачте, це ні в які ворота не лізе. Хочу придбати, а не х- а в підсумку якби відсутність характерних звуків, які повинні бути, їх просто немає. Виправте, будь ласка. От, ви можете самі подивитися на цю автівку. Ось це у нас Vapid Bronco. Тут показує, що тут є паливо, має бути, але вже має бути якийсь звук. А його немає. Підправте, будь ласка.